Брати та сестри, слава Ісусу Христу! Хоч мало сильних серед нас, дійсно, ми такі слабкі, але Бог сильний і не по нашим заслугам, але по своїй благодаті спас нас і приєднав нас в свою церкву. Давайте прочитаємо уривочок із Євангелія від Матвія, 16 розділ, прочитаємо 18 вірш. Євангелія від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. Ми всі знаємо цей текст, він знаходиться в контексті сповідання апостола Петра Ісуса Христа Месією. Читаємо, Ісус Христос говорить: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Амінь. Будь ласка, займайте свої місця. Сьогодні ми з вами, і не тільки ми, віруючі по всьому лицю землі, згадуємо подію, ту подію, яка раз і назавжди змінила світ, яка перевернула світ. З'явилась церква Ісуса Христа. З'явилось щось, чого не було раніше і чого не буде вже після цього. Щось унікальне. Прийшов Син Божий з неба на землю, прийняв людське тіло, виконав закон Мойсея, прожив безгрішне життя, добровільно віддав своє життя як плату за гріхи людей. Він приніс досконалу жертву Богові, задовільнивши справедливість Божу. Він викупив своєю смертю собі народ, об'єднавши навколо себе самих різних людей, самих різних народів, самих різних груп. Потім він воскрес з мертвих на третій день і перед тим, як піднестися до Отця в свою славу, обіцяв своїм учням, що пошле Втішителя, пошле Духа Святого, який буде жити в кожному віруючому, буде направляти і вести нас до Царства Небесного. І цей Дух Святий, він прийде, оселиться в кожному віруючому в Ісуса Христа. І саме цей зачаток Духа буде свідченням того, що ця людина належить до церкви Ісуса Христа, до Його тіла. І в цьому тексті, в цьому маленькому уривочку, який ми прочитали з вами, одразу після сповідання апостола Петра, коли Ісус Христос запитує у своїх учнів: «Ви за кого вважаєте мене?» Апостол Петро сповідує його Месією, тобто обіцяним помазаником, той, який був обіцяний в Старому Заповіті Сином Божим. І одразу після цього сповідання Петра, який від імені всіх апостолів визнає його Месією, Ісус дає їм деяку інформацію про церкву, яка з'явиться, яку Він створить після того, як Він піде до свого Отця, і яка почнеться з них, з його учнів. І перше, про що Він говорить, це те, що церква, яку Він створить, матиме божественний авторитет. Церква, яку він створить, матиме божественний авторитет. Дивіться, 18-й вірш, який ми прочитали, він говорить, звертаючись до Петра, «Я тобі кажу». Він ставить на це наголос і говорить, «Я тобі кажу, Петро, послухай». Тобто Ісус робить наголос, що те, що Він скаже далі, після цих слів, воно буде закріплено, воно буде стверджено його божественним авторитетом. Авторитетом Месії, того, якого визнав апостол Петро буквально перед цим. Авторитетом Месії, авторитетом Сина Людського із видіння Даниїла, авторитетом Сина Божого. Знаєте, тоді, коли я працюю на будівництві, і в нас були такі випадки не один раз, тоді, коли ми працюємо або інші будівничі працюють, і можуть прийти якісь люди, які мають претензії до цього хазяїна або директора, той, який якби фінансує цю всю роботу. І вони можуть ставити претензії, говорити, цей забор не подобається нам, він проходить, тут ми завжди ходили на річку або ще кудись, нам не подобається, що тут ви його будуєте. Ми говоримо, це не ми, нас найняли. Ми дзвонимо директору або тому застройщику, він приїжджає і своїм авторитетом, документами, які є в нього, він вирішує всі питання. Тому церква, яку створив Ісус Христос, вона стоїть не на нашому авторитеті, не на авторитеті служителів, не на авторитеті нас, як віруючих людей. Так, ми є свідченням для оточуючих, але церкву започаткував і поставив на собі, як на фундаменті, сам Ісус Христос, Син Божий. І якщо комусь не подобається щось, він буде розмовляти з ним.
Тому перше, про що ми тут бачимо, про що говорить Ісус Христос, це те, що церква матиме божественний авторитет. Друге, про що Він говорить, це те, що церква матиме міцний фундамент або надприроднє збудування. Тобто її будуть будувати не просто люди, її буде зміцнювати сам Ісус Христос. Дивіться, Він говорить: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву. Не ти збудуєш, Петро, церкву мою, а я збудую і буду будувати далі свою церкву. Не твою, Петро, не твою Іван чи Яків, чи ще можна підставляти наші імена, свою церкву. Він, Ісус Христос, є початком церкви, і Він буде продовжувати зрощувати її, збудовувати далі, доти, поки не зустріне її в вічності. Послання до Єфесян, 5 розділ, 29 вірш, апостол Павло пише такі слова. «Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його». І далі, як і Христос церкву. Ніхто не ненавидить свого тіла, годуємо ми його, гріємо, одягаємо. І він говорить, так само, як і Христос церкву, бо ми члени його тіла. І те, на що я хочу ще звернути увагу, це те, що Ісус Христос говорить, що Він збудує її не на Петрі. Як є такі думки, що церква збудована на Петрі, і тому, кому Він якби передає якби таку владу, то якби влада передається по спадщині від Петра. Ні. Апостол Ісус Христос говорить, що Він збудує церкву на собі. Дивіться, не на Петросі, на камені, що означає ім'я Петра, камінь. Він говорить на скелі, на цій скелі, на Петрі я збудую свою церкву. І контекст цього вірша, він вказує, що хто є цією скелею? Сам Ісус Христос. Месія, обіцяний від самого Бога. Я не знаю, як кому, брати та сестри, але як на мене, мені оці слова Ісуса Христа, що я збудую церкву, я буду піклуватися про неї, вони несуть мені величезну, величезну втіху.
Тому що, дивлячись на своє зіпсуте серце, дивлячись на свою недосконалість, стикаючись з різними людьми, служачи іншим людям, стикаючись з віруючими людьми, дивлячись на їх незрілість, дуже часто нападає смуток від того, що ти нічого не можеш. В тебе немає сили змінити іншу людину, в тебе немає сили відвести її від гріха, забрати від неї гріх, якщо вона любить його. В тебе немає сили відродити людину, навернути її до Бога. Немає. І оці слова Ісуса Христа, що Він будує свою церкву, вони мені несуть величезну-величезну втіху і відраду. Все, що я можу, все, що ми можемо, це занурюватись в Боже Слово, говорити Його іншим людям і молитися за них. Це все, що ми можемо, це все, що залежить від нас. Далі Бог буде діяти, і ми Богові будемо <clears throat> віддавати всю славу. Тому перше, про що я говорив, церква матиме божественний авторитет, церква матиме міцний фундамент або надприроднє збудування від самого Господа Ісуса Христа. І третє, про що він тут говорить в цьому вірші, це те, що церква, яку він збудує, яку він створить після того, як піде до свого Отця, вона матиме вічну безпечність. Церква матиме вічну безпечність. Дивіться, про що він говорить в кінці цього вірша. «І брами аду не переможуть її». Брами, ворота – це такий якби, образ, який вказує на те, що є місто, деяке місто, якби в преісподній, там, де царює диявол. І диявол з усім його царством, вони не зможуть перемогти церкву Божу. Немає більш надійного інституту на землі, ніж церква Ісуса Христа, брати та сестри. І навіть якщо нам сьогодні здається, що є якісь угрупування, є якісь інститути, є якісь людські такі утворення, якісь могутні клани, якась світова влада, про яку постійно всі говорять навкруги, військові угрупування, грошова еліта, бізнес-структури. Можна перелічувати дуже багато різних таких от людських влад. Все це щезне, брати та сестри. Все це рано чи пізно потерпить крах. І навіть Ісус Христос говорить, що Ворота пекла або місто пекла на чолі з дияволом не зможуть нічого зробити Христовій церкві. Так, ми погоджуємося, що диявол, він воює проти церкви. Він воює проти окремих віруючих, він робить все, що тільки можна, щоб зруйнувати її. І церква – це головний ворог диявола на цій землі. Він буде дошкуляти їй, він буде вбивати окремих віруючих, він буде стояти за гоніннями на церкву, він буде стояти за звабленням церкви, за спокушуванням церкви через різні, різні методи. Але ніхто і ніколи не переможе церкву Ісуса Христа. І навпаки, як сказав Тертуліан, кров мучеників буде насінням церкви, яка буде свідчити про силу Христову. Тому, брати та сестри, задайте собі питання, в що я вкладаюсь в своєму житті? В що я вкладаю всі свої ресурси, всі свої думки, всі свої бажання, все, що от самого себе? В те, що немає ніякої перспективи, крім великого вогню? Я вкладаюсь в те, що згорить рано чи пізно? Чи я вкладаюсь в те, що має вічну перспективу? В те, що має вічну безпечність? Хтось сказав колись, що з часом ворота пекла переможуть всі земні спільноти, але церква буде стояти вічно. І тільки ті, хто в Ісусі Христі воскресли для життя разом з Ним, тільки ті будуть жити з Ним вічно в Його царстві. Церква – це той проєкт, який приречений на тотальний успіх. І навіть якщо нам здається, що це не так сьогодні, обов'язково настане цей момент. І, друзі, якщо ви інвестуєте в нього, в цей проєкт Божий, в проєкт Ісуса Христа на цій землі, ви ніколи не програєте. Ви не прогорите ніколи, якщо цей проєкт є проєктом вашого життя, якщо ви горите церквою, якщо ви любите церкву і вкладаєтеся в неї. Обов'язково ваш вклад принесе вам плід. Все інше згорить. Всі банки, вся робота, все, що ми тут набудували на цій землі, обов'язково згорить. Рано чи пізно. Церква – це відділення Божого Царства на цій землі. І служачи людям, зростаючи разом у любові один до одного, в уподібненні Ісусу Христу, живучи для Бога, ми інвестуємо в вічність. І інвестиція в вічність ніколи не підведе вас.
Тому, перше, брати та сестри, церква Ісуса Христа, Його наречена, Його тіло було започатковано на Його вченні і на Його авторитеті. І всі, хто робить зло віруючим людям, дітям Божим, обов'язково зустрінуться з її засновником, з її заступником і будуть давати відповідь йому. Друге, церква збудована і збудовується особисто самим Господом. Він постійно працює в ній. Він трудиться над кожним із нас. І я думаю, що кожен з нас відчуває цю турботу, роботу Бога над нами в наших життях, Його любов, Його працю, Його настанову, Його покарання. Кожен з нас, як віруючий, відчуває це. І третє, церква має вічну безпечність. Так, ми як окремі віруючі, ми маємо свою відповідальність триматися за Христа. Ми маємо відповідальність не відпадати від Христа. Але Вселенська церква, церква Ісуса Христа ніколи не зникне. Ніхто і ніщо ніколи не зможе перемогти того, за що віддав своє життя сам Бог, наш Господь Ісус Христос. Тому давайте прославимо Його, помолимось Йому, Йому слава навіки. Амінь. Дякуємо, Господи, Тобі за Твою милість і любов до нас. Дякуємо за те, що таких негідних і грішних людей Ти притягнув до себе. Ти спас нас, Господи, Ти відкрив нам себе, свій характер, свою любов, свою велич і помістив нас в тіло своє, в церкву свою, і ми можемо бути частинками цього великого-великого організму Вселенської церкви. Дякуємо, Господи, за те, що Ти ведеш і збудовуєш свою церкву, за те, що Ти підтримуєш нас в такі нелегкі часи, нагадуєш нам, що Ти збудовуєш, Ти ведеш, Ти захищаєш. І це несе нам втіху і відраду сьогодні в такі нелегкі часи. Прославляємо Тебе, Бог наш, Господь наш і Пан нашого життя. Амінь.